Вітаю! Моє ім'я Іван Давидов. Я лікар-психіатр, завідувач Київської психіатричної клініки «МЕДЛЮКС». Сьогодні ми з вами поговоримо про біполярний афективний розлад, які його види, як проявляється та як лікується. Якщо ця тема вам подобається, ставте лайк під цим відео, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Що ж таке біполярний афективний розлад? По своїй суті, це розлад, який характеризується чередуванням фаз манії та депресії. До речі, на тему депресії у нас на каналі є окреме відео, в якому я досить детально розібрав цей стан. Щодо манії, то це стан, який характеризується вкрай підвищеним настроєм, ейфорією, підвищеним рівнем розумової та фізичної активності. Під час манії людина стає надзвичайно активною, майже не спить або не спить взагалі, в голові відбувається вирій думок. Помітити це можна, коли ви спілкуєтесь з такою людиною, то вона перескакує з теми на теми, які взагалі між собою ніяк не пов'язані. Починає робити дуже багато справ, подеколи одночасно, ну, зрозуміло, що ніяку з них вона не буде доводити до кінця. Зростає рівень соціальної активності, наприклад, дуже багато нових знайомств, зростає рівень сексуальної активності, наприклад, рівень якихось витрат грошових. Якщо ж грошей нема, то можуть з'являтися кредити. Звичайно, що ці витрати, вони взагалі ніяк цій людині не потрібні. Є також варіант гнівливої манії, що дуже неблагоприємно, тому що під час такого варіанту розвитку подій людина стає надзвичайно дратівливою, навіть розлюченою і може завдати шкоди оточуючим собі. І в такому випадку, звичайно, що одразу треба госпіталізація в лікарню для того, щоб запобігти якимось негативним розвитком подій. Є також варіант психотичних включень, коли додаються маячні ідеї. Наприклад, ідеї про оцінки власних можливостей. Людині здається, що вона все може, зараз відкриє тисячу бізнесів, захопить світ, що людина там вже властелін всесвіту, ну і щось на кшталт цього. Або ж варіант, коли людині здається, що вона агент спецслужб і переслідує там, треба врятувати президента Америки, ну і щось теж на рахунок цього. Можливо, ви помічали таку поведінку в когось зі свого оточення. Розкажіть про це в коментарях.
Щодо причин виникнення біполярного розладу, то тут немає якогось одного гену, який безпосередньо викликає цей розлад. Але, як правило, якщо хтось в сім'ї страждав на біполярний розлад або ж на інші розлади психотичного спектру, то у такої людини буде підвищений рівень ймовірності виникнення біполярного розладу. Про види біполярного афективного розладу. Їх виділяють два основних та циклотимію. Біполярний розлад першого типу – це чередування безпосередньо депресивних фаз та маніакальних. Біполярний розлад другого типу – це чередування депресивних фаз та гіпоманіакальних. Гіпоманіакальні фази – це, по суті, ті ж самі маніакальні, але меншої вираженості та трошки менше за тривалістю. Маніакальні фази без лікування тривають декілька місяців, гіпоманіакальні фази без лікування тривають, як правило, від декількох тижнів до декількох місяців. Та циклотимія – це стан, який характеризується фазністю, коли у людини є чіткі стани зниженого настрою по періодах та підвищеного настрою по періодах, але не доходить до депресивного стану та до гіпоманіакального стану. Лікування біполярного розладу. В терапії манії застосовуються препарати із групи стабілізаторів настрою та антипсихотичні засоби. Але манію, як правило, лікують стаціонарно, що обумовлено особливостями перебігу цього стану, які я описував раніше. Особливо, якщо брати до уваги гнівливу манію та манію з психотичними включеннями. Щодо депресії, то там теж є свої нюанси. Просто антидепресанти не можна застосовувати, тому що це може викликати інверсію фази, перехід депресії в манію. Тому антидепресанти використовуються спільно з стабілізаторами настрою для того, щоб попередити такі ускладнення. Важливо зазначити, що у біполярного розладу є певна особливість. Після маніакальної фази дуже часто йде депресивна фаза. І чим вираженіша і довша буде маніакальна фаза, тим потім гірша і глибша буде фаза депресивна. Тому дуже важливо вчасно звернутися по допомогу і отримати кваліфіковане лікування для того, щоб попередити ускладнення.
Метою лікування є забезпечення постійної стабільності психічного стану, коли не буде коливань ні в маніакальні стани, ні в депресивні. Якщо після цього відео у вас залишились до мене питання, залишайте їх в коментарях. Також буду дуже вдячний, якщо ви напишете, розбір якої теми вам було б цікаво почути від мене в наступних відео. З вами був Іван Давидов. Бережіть себе.